Коли я в перший раз зайнявся сексом, я зрозумів одну штуку, що це досить, досить ахуєнна штука. <laughs> Да. Тавтологія, ну ви мене понімаєте. Но це штука, в якій треба пахати нахуй. Не будеш пахати, не будеш єба. <clears throat> Ладно, короче, мужички, блядь, знаєте, щоб ми були, як то кажуть, на коні, <laughs> треба виправляти помилки. Тому топ-3 помилки для хлопців в сексі. Помилка номер 3. 3. Це що? Це то, що тишина в ліжку. Йобаний в рот, чувак. Якщо ти думаєш, що ти будеш мовчати і це буде якось сексуально в ліжку, вообще ніхуя. Це не буде ніякої атмосфери, страсті, нічого. Це буде атмосфера моргу. Ну, або якщо зі сторони так подивитися, отак присісти, як будто дівчина з легкою стадією епілепсії лежить отак, <laughs> і її хтось там, блядь, хлопає. Оце все максимум, що можна. Добавляй страсті, стони, звуки, можеш говорити грязні фрази. Дівчат це збуджує. Но є один нюанс. Який нюанс? Якщо в тебе голос якийсь такий, знаєш, пісклявий, не грубий, лучше не говори ніяких фраз. Тому що ти подумаєш, що в тебе в голові буде там, типа, я тебе трахну, сучка, там, ох, тобі нравится, сучка, на коліна там. А на самом деле це <laughs> що ти? Що ти, сучка? <laughs> Що ти? От понімаєш, це може отак от звучати, і дівчина буде сміятися з цього, тому що це буде не збуджуюче. Тому перше, да, давай, щоб не було тиші, ви не на поминках, ви на празднику. Це секс. Друга помилка. Яка друга помилка? Це оце, що, блядь, ці кіношні рухи їх назвемо, да? То, що ти побачив в порнухі, що цю дівчину бідну, блядь, воротять отак, от як хочуть з нею, да? Запомни, ніхто не хоче, щоб ним вертіли, блядь, як бургерною котлетою в Макдональдсі. Ніхто цього не хоче, розумієш? Не хочуть, щоб йому, блядь, ноги за голову залажували, щоб, блядь, нагинали, там, блядь, скручували, били в голову і ногою наступали, блядь, на челюсть. Це тільки в порнухі. Що я тобі хочу сказати, чувак? Це все нахуй викинь. Ви не на Олімпіаді, у вас не борьба нахуй, що ти, бля, ей, давай. Ні, такого немає. Ви займаєтесь коханням. Ну, або, як я кажу, чпокаєтесь, <laughs> але все рівно. Мужички, йобаний в рот, ви не на борьбі. Ви в ліжку зі своєю дівчиною. Ну або з пациком. А, забув, кстати, рукава закатати, йобаний в рот, моя фішка. І третє, точніше, перша помилка, помилка номер один. Дивіться, яка помилка. Це піздець. Я даже спочатку я не повірив, що таке можливо. <laughs> Це коли ти хлопець, да, коли ти закінчуєш, закінчив і не попередив. Це вообще, я коли мені оце писали, мені написало 6 людей. Ну, типа, не підряд прям написали, що що робити, якщо хлопець не попереджує. Це так, я грубо говоря. 6 людей. Тобто, дивіться, яка картина. Хлопець закінчує, такий: оп, закінчив, ну все, до свидания, я ушов. <laughs> Ні, так не можна робити, чуваки, запомніть. Ти хоч, блядь, поцілуй її, типа, йобаний в рот, що це за использование тіла? Я не можу поняти. Це взагалі якась дурість.
Я кажу, я спочатку не повірив. Тому, хлопці, коли ви закінчуєте, хоч попередьте, скажіть: "Ей, Люда, я зараз все, у мене бак вже скоро буде вивертатись. <laughs> Я зараз йду, да, їсти черешню, нахуй, на кухню". А не так, що ти закінчив такий, ну, до свидання. Оп, пішов, блядь, <laughs> по своїм ділам, нахуй. <laughs> Тому, народ, не допускайте цих помилок, кайфуйте один від одного, кайфуйте від себе, їбіться і не сваріться. З вами був Олег. Не забудьте на мене що підписатись, поставити лайк, комент, репост. Мені це приємно бачити, а вам приємно робити, напевно. <laughs> Надіюсь. Боже, дай щоб. <laughs> Ладно, я не віруючий. Короче, я вас всіх люблю, обіймаю. Кайфуйте від життя, все. З вами був Олег, я полетів.